Карась – одна з найулюбленіших риб у багатьох рибалок. Він водиться майже скрізь і часто у великій кількості. Але буває, що риболовля не задається, і на гачок йде лише дрібна рибка. У такій ситуації може врятувати правильно підібрана наживка. Є одна перевірена насадка, перед якою не встоїть жоден поважаючий себе карась. Це манна бовтанка. Якщо її правильно приготувати, кращої приманки не знайти, особливо навесні, коли карась активно харчується. Звісно, у бовтанки є й свої мінуси. Її може легко стягнути обережна риба, а іноді вона просто злітає з гачка. Але все це трапляється здебільшого через неправильне приготування або недосвідчене насаджування. Якщо все зробити як слід, бовтанка триматиметься добре. А якщо насадка все ж не тримається, на допомогу приходить пружинка. Саме для таких ніжних сумішей і були свого часу придумані гачки з пружинками. Манну бовтанку щільно набивають у пружинку, і вона вже точно не злетить. До речі, пружинки можна використовувати і як підгодовування, варто лише набити їх кашею. Це привабить рибу і викличе інтерес до основної наживки. Такий спосіб підходить не лише для лову карася, а й для інших мешканців водойм. А ви пробували ловити з такою снастю? Які були результати? Поділіться в коментарях.